Завдали збитків російській стороні, за даними самої російської сторони, на суму приблизно сто мільярдів доларів. Удари українських безпілотників зосереджено по нафтоналивних портах.
Тижня світова увага прикута до дій України та західних союзників проти російських енергетичних активів на морі. Українські удари по російських ен пе зе та арешти танкерів уже у Середземному морі. Що це означає для глобальної безпеки та чи можемо очікувати такого на Балтиці? Сьогодні ми розбираємо ці питання з експер-, з військовим аналітиком. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я незалежний журналіст, а моїм гостем є, як я вже сказав, військовий аналітик, експерт з питань безпеки Дмитро Снєгирьов. Вітаємо у нашій студії. І принагідно поставте вподобайку цьому відео, це дуже важливо. <clears throat> Напишіть свій коментар, що ви думаєте про це, і підпишіться на мій канал, це також дуже важливо. Отже, пане Дмитре, є, почнемо з українських ударів по російських ен пе зе. Що ми бачимо на місці? Чи дійсно удари суттєво б'ють по здатності Росії вести війну?
Давайте аналізувати, виходячи навіть з російських джерел. Збитки російської сторони внаслідок ударів українських безпілотників, мовиться про безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Сил спеціальних операцій, завдали збитків російській стороні, за даними самої російської сторони, на суму приблизно сто мільярдів доларів. Як на мене, колосальна сума. Зауважте, в Російській Федерації лише сорок нафтопереробних підприємств. З них до сорока відсотків або частково, або повністю припинила свою виробничу діяльність. Знов-таки внаслідок ударів українських Б П Л А. Колосальні збитки. А як це позначилося безпосередньо на росіянах? вісімдесят суб'єктів Російської Федерації відчули, що таке паливна криза. Є проблеми з паливно-мастильними матеріалами. Зауважте, шановні телеглядачі, Російська Федерація на вищому представницькому рівні має, мусить визнавати досить колосальні проблеми з паливно-мастильними матеріалами в країні бензоколонці і приймає абсолютно непопулярні рішення щодо тимчасової заборони експорту бензину і дизельного палива.
Досить показові моменти. І на цьому тлі приймає абсолютно безпрецедентне рішення про збільшення закупівлі бензину і дизельного палива Казахстана і Білорусі, щоби знизити соціальну напругу в Російській Федерації. Тобто ми вже можемо говорити про те, що збитки Російської Федерації відчувають як безпосередньо кожен росіянин, так і головне, це досить суттєво вплинуло на логістику окупаційної армії. Це неможливість в повній мірі забезпечення паливно-мастильними матеріалами, ну і відповідно це знижує темпи просування російської армії. Плюс удари по російських ен пе зе проаналізуємо. Постійно в зоні уваги ключові ен пе зе, які фактично здійснюють <clears throat> потреби армії країни-окупанта у паливно-мастильних матеріалах. В першу чергу Новошахтинський нафтопереробний завод. Раз по разу туди прилітає. Зауважте, шановні телеглядачі, відстань від ен пе зе до безпосередньо територій тимчасово окупованих районів України. Досить коротке плече логістики. Саме тому Сили оборони України раз по разу наносять удари по цьому на ен пе зе. Те саме і ситуація з ен пе зе в Волгоградській області, Краснодарський край тощо. Але основне, наразі удари українських безпілотників зосереджено по нафтоналивних портах. Причому мовиться про Санкт-Петербурзьку, Ленінградську, перепрошую, область, ага, і відповідно аналогічна ситуація з Туапсе і портами е, на Чорному морі. Той самий Новоросійськ, який здійснює перекачку нафти до п'яти відсотків у світовому сегменті. Тобто можемо уявити, які колосальні збитки несе Російська Федерація. Ну і плюс розширення географії ударів, як географії, так і відповідно номенклатури ударів по об'єктах на території Російської Федерації, по географії. Якщо наразі вже в зоні ураження навіть Тюменська область, плюс, відповідно, прилетіла в Ухту, а це більше півтора тисячі кілометрів, то ми можемо говорити, що практично всі тилові ен пе зе Російської Федерації знаходяться під щільним вогневим контролем з боку української сторони.
Ці, це мається на увазі в європейській частині чи на всій території?
Ну, європейська вся територія, ви ж бачите, Там досить... Але зауважте, навіть от і враховуючи те, що навіть Далекий Схід, там досить показові моменти, коли вибухнув ен пе зе, і росіяни почали волати, що це українські безпілотники, а потім зрозуміли, що відверта дурість, і мовиться, скоріше за все, про проведення диверсійної операції безпосередньо вже на території цього ен пе зе. Але це от знову був показник, що і навіть відстань не є тим стримуючим фактором для дій української сторони. Ну і плюс, пане Олександре, якщо ми вже торкнулися з вами і питання ударів по нафтопереробних заводах, то варто і згадати те, що наразі розширена, я ще раз підкреслюю, <clears throat> розширений перелік об'єктів, по яких почало прилітати. Це, в першу чергу, нафтовидобувні підприємства. І це показово, причому навіть в Каспійському морі. Зауважте, до цього до Кас-, до Каспію ми не дотягувалися, а наразі вже третя атака поспіль по е, підприємствах газовидобувної галузі Російської Федерації, які зосереджені на Каспії.
Пане Дмитре, але Каспій не є в Росії основною зоною нафтовидобутку. Основна це є Сибір все-таки.
Звичайно, але ви забуваєте, що це основна логістика отримання військових вантажів, в тому числі з Ірану, і в першу чергу навіть з Ірану. Я так розумію, причому зауважте, вдарили ж не тільки по нафтовидобувних і газовидобувних підприємствах, але й по, відповідно, танкерах в Каспії, які перевозили військові вантажі. Тому, скоріше за все, дають зрозуміти Ірану можливі подальші дії в моменті нейтралізації логістики постачання військових вантажів з території цієї держави для потреб ве пе ка Російської Федерації. У цьому тут ключове значення полягає.
І я би хотів би далі перейти до арештів танкерів у Середземному морі. А поки що йдеться про окремі суда. Це зробила Франція, наскільки я розумію. І, але чи можна говорити про нову практику, практику і чи дійде справа до масових арештів?
Звичайно, ну давайте проаналізуємо. Сім танкерів затримано Сполученими Штатами. Два танкери затримані європейськими партнерами, це не тільки Франція, але й, відповідно, Велика Британія. Це спільна операція була.
Так.
І зауважте останні рішення країн а, Балтійського регіону.
Вони підписали колективний договір про те, що будуть протидіяти судам тіньового флоту Російської Федерації в акваторії Балтійського моря. А оце буде досить серйозний виклик, враховуючи те, що нафтоналивні, я ще раз, порти Російської Федерації зосереджені якраз в Ленінградській області. Відповідно, Балтійське море є ключовим транспортним хабом в моменті транспортування незаконної нафти і газу кінцевим споживачам. Плюс, відповідно, це відповідь росіянам на їх територіальні зазіхання на шведський остров Готланд. Я нагадаю, росіяни раз по разу висувають подібні версії можливості розвитку подій, а саме захоплення шведського Готланду, який є ключовим в моменті вільного судноплавства в Балтійському морі. Хто контролює Готланд, той контролює Балтійське море. Тому подібна реакція з боку європейських партнерів, я ще раз підкреслюю, саме в Балтійському регіоні, вона є досить показовою. Причому, якщо раніше росіяни жартували з приводу того, що танкери наразі будуть затримувати навіть естонці, то тепер абсолютно не до жартів. Вони зрозуміли, що це, ну ви ж бачили Балтійське море, воно фактично його перекрити досить легко. Заблокувати будь-які можливості проходу суден тіньового флоту – це виключно, як то кажуть, справа професіоналів. Але головне, пане, так, прошу.
Тобто варіант, що естонці будуть затримувати ті е, е, судна, це не жарт.
Ну, я не виключаю, що гарячі естонські хлопці будуть відповідно діяти взаємодії з іншими європейськими, в тому числі американськими партнерами. Абсолютно не жарт. Зауважте, у Російській Федерації наразі вони обговорюють можливість військового супроводу суден тіньового флоту, а саме можливість використання а, загонів приватних військових компаній для охорони. Тобто зміни в законодавство Російської Федерації. А відповідно тут постає питання, а що будуть вносити, якщо судна тіньового флоту, чому вони і називаються тіньовим флотом? У них порт приписки, тобто вони фактично під прапорами третіх країн. Але, пане Олександре, знаєте, оці увага прикута до подій безпосереднього затримання суден тіньового флоту. Але е, чомусь оминають увагою безпрецедентний тиск Сполучених Штатів на ті країни, які надають прапор для суден тіньового флоту. Панама відмовила Росії у наданні прапору для суден тіньового флоту. Багамські острови, хтось каже, досить екзотична країна, але ця екзотична країна надала право використання свого прапору двохсот п'ятдесяти суднам тіньового флоту.
А в совокупності з Панамою це приблизно до п'ятисот суден. п'ятсот корит ржавих стали на якір, пане Олександре. Оце і є тиск Сполучених Штатів, щоб, шановні телеглядачі, розуміли, що економічні санкції з боку Сполучених Штатів – це не публічні дії, а от ті за лаштунками дії, які несуть колосальні збитки для Російської Федерації. п'ятсот суден. Просто наразі у росіян стоїть питання, де взяти прапор. Чому, зауважте, останні дії Російської Федерації, вони переводять під юрисдикцію Росії ці судна, фактично намагаючись унеможливити їх затримання, але даючи можливості їх внесення в санкційний список. Тобто Росія в безвиході тепер, і вона намагається, як дурень, шукати п'ятий кут і не розуміє, як виходити. Чи то військової спроможності супроводжувати, тобто флоту, як такого, Російської Федерації немає, щоб супроводжувати е, судна тіньового флоту. Вносити зміни в законодавство щодо використання Пе Ве Ка, пане Олександре, для російського телеглядача, щоб вони розуміли ступінь ідіотизму цих, ну, скажімо, експертів російських. Пе Ве Ка на території Росії законодавчо заборонена. Стаття передбачає е, кримінальне покарання за участь у подібних приватних військових компаній, найманство. Тобто знов глухий кут. Не можуть використати Пе Ве Ка і, відповідно, внести законодавчі зміни, тому що а. Пе Ве Ка заборонена, б. Відповідно, тіньовий флот не під юрисдикцією Російської Федерації. От і, і це, от і це свідчення того, що колосальний тиск відбувається на Російську Федерацію. Ну і підсумуємо, пане Олександре, знову за даними російських економістів, витратна частина бюджету зросла на шість відсотків. Шановні українці, звертаюся вже до вас, це колосальні збитки російської економіки. Вона перегрілася. І друга цифра, яку я озвучу з посиланням на російські джерела, Пе Де Ве збільшена з двадцяти до двадцяти двох відсотків. А це навантаження на малий і середній бізнес. Вони там масово наразі закриваються.
Пане Дмитре, не можу вас при нагоді не запитатися ще ось, о, ось ще хоч е, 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 мушу вас запитатися.
Прошу.
Вчора був удар шахедами по, по, по Львівщині, і, судячи зі всього, зачеплено нафтопровід Одеса-Броди. Чи це так?
Так.
Але тоді виходить, через там ж було постачання нафти в Угорщину, і виходить, що тепер Угорщина залишилася без нафти.
Які, чи це дійсно так, і які це матиме наслідки, зокрема для поставок нафти в Угорщину, ну, нафти російської?
А дивіться, тут вони багатовекторно грають. Удар був нанесений, ну не будемо, ну, по об'єктах енергетичної інфраструктури, але з посиланнями на інформацію з відкритих джерел, мовиться скорше про все про нафтобазу.
Так.
І, відповідно, в чому нюанс? Нафтопровід Одеса-Броди. Він прокачує каспійську нафту, правильно?
Так.
Це азербайджанська нафта, яка йде відповідно в грузинський порт, потім з грузинського порту він, вона постачається вже в Одесу, і з Одеси вона перекачується нафтопроводом. Тобто тиск одночасно на Азербайджан, на Грузію, плюс кінцеві споживачі. Вся нафта йде відповідно на нафтопереробні підприємства, в першу чергу Польщі, на Польщу. І зауважте, як це не парадоксально, пам'ятаєте економічну війну між Російською Федерацією і Білоруссю, коли вони, москалі, намагалися тиснути на Лукашенка в моменті якраз транспортування нафти і підвищили ціну на нафтопродукти. Так от і нафта йшла і на білоруські ен пе зе. А далі з польських нафтопереробних заводів вона йде на балтійські порти, Бал-, балтійські країни. Тобто колосальний, вони здійснюють, намагаються здійснювати тиск на українську сторону, азербайджанську, польську, балтійську, ну і відповідно білоруси. Ну і частково так Угорщина, аналогічна, але Угорщина в меншій мірі, бо власне Угорщина отримує і іншими гілками і газ, і російську нафту, так званою балканською гілкою.
Добре, а які це матиме наслідки?
Ну, відповідно, які наслідки, пане Олександре, колосальні. Ну, я не знаю ступінь, давайте не будемо, по-перше, лякати українців.
Там ми цю, цього не знаємо.
А, на, наскільки я розумію, вже локалізовані, то я сьогодні, мені львів'яни телефонували, ну наслідки м, стра-, м, й-, м, <clears throat> в більшій мірі вже локалізовані. Але які наслідки, ну, на момент проходження опалювального сезону, пане Олександре, пікових навантажень на українську енергетичну і паливну інфраструктуру. Відповідно, це елемент, в першу чергу, військово-політичного тиску на українську сторону під час перемовного процесу. Причому, зауважте, коли наносять удар на момент активізації перемовного процесу в Абу-Дабі. Правильно?
Так.
Тобто, фактично, причому удари йдуть паралельно, вони б'ють по Бродах і, відповідно, по українській енергетиці. Фактично блокують українську економіку. Ну, які збитки? Ну, може потягнути, відповідна ціна на кінцеві продукти. Мовиться про бензин і дизельне паливо. Тобто наразі вже з'явилася інформація, що бензин може подорожчати на дві гривні, правильно?
От вам вже опосередковано, але відповідно певні наслідки ударів російської сторони, причому зауважте, це ж не тільки по Бродах, вони по Кременчугу гатять, по, по інших підприємствах нафтовидобувної галузі, в Полтавській області обстріли ведуться. Причому ж не тільки по транспортуванню, але й, що основне, видобутку комплексно б'ють. Основне завдання – покласти українську економіку.
Пане Дмитре, повернемося до ударів по російських танкерах. А, а що отримує Україна і союзники від цих е, операцій?
Повне блокування постачання нафти кінцевим споживачам, колосальні збитки Російської Федерації, неможливість е, фінансування активної фази бойових дій проти України. Це те, що отримує Україна. Що отримує країни Заходу? Відповідно, колосальний тиск на Російську Федерацію в моменті якраз закінчення війни в Україні, Б, А і Б – це відповідно позбавлення енергетичної залежності європейських партнерів від постачання російського скрапленого газу і відповідно російської нафти. Тобто Сполучені Штати дають чітко зрозуміти можливі подальші сценарії розвитку подій. Чому і прийнято рішення відмовитися від російської нафти і газу, Є С колективне рішення, а якщо я не помиляюсь, двадцять сьомий рік, там граничні терміни, правильно?
Так.
Ну, це і є комплексним характером дій американської адміністрації. Це от якраз корисним ідіотам з числа так званих експертів, які будуть виходити і розповідати, що Трамп не здійснює жодних заходів примусу щодо Російської Федерації. Ще раз підкреслю, колосальний тиск на Російську Федерацію. Причому зауважте, звідки перехоплюють танкери? Венесуела. Чому, пане Олександре, я пояснюю. Це не тільки тіньовий е, флот, а є, відповідно, тіньовий гаманець. Чому тіньовий флот? Тому що нафта не е, відповідно обліковується, правильно? Вона тіньова. Скільки її видобули в Венесуелі, знає тільки Венесуела. Скільки її переробили, скільки її споживають кінцеві споживачі через Росію, яка заробляє, знає тільки Путін і оточення. Це особистий гаманець Путіна. І по ньому досить боляче вдарили. І відповідно та сама ситуація з Іраном. Він позбавляє москалів можливості отримання додаткових джерел фінансування. Це колосальні дії на користь української держави.
Скажіть, будь ласка, а чи є ризики ескалації через такі дії?
Ну, дали чітко зрозуміти. Ви побачили дії з боку Російської Федерації щодо захисту суден тіньового флоту. Я вам процитую відповідь Трампа. Я не боюся Путіна. Їм по цимбалах. Ризики ескалації. Він усвідомлює можливості американської сторони. І так само прекрасно розуміє можливості країни-окупанта, себто Російської Федерації.
Угу.
Правила поведінки змінилися. Він не боїться Росію, чого і не очікувала Росія. На чому трималася ця недодержава? На страху. А прийшла людина, яка сказала, я вас не боюся. Хочете ядерної війни, отримайте ядерну війну. Ядерні човни біля ваших берегів. Лишень у нас їх сімдесят, а у вас п'ятнадцять. Тому давайте постріляємося. От вам і відповідь.
Так є. Пане Дмитре, я вам дякую за цю е, розмову. Отже, нагадую, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Ми говорили про дуже актуальну тему, це удари по російських ен пе зе з боку України і арешти російських танкерів, фактично російських, у різних морях. І, сподіваюся, незабаром вже буде це і на Балтиці. Напишіть, що ви про це думаєте, свій коментар, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.